Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. І знов знайомі коврики, килимки і Леся з ножем. <laughs> Ну, потрібно весело почати.
Леся потрошитель.
<laughs> Леся потрошитель.
Потрошитель вершков.
На, як я бачила, это, е, Шемріт зарубала балерину. О, боже мій!
Ага.
Падуб, я вже бачу. Коротше, отримали ми е, е, квіткові рослинки від Бережнюків, до речі, від нарешті.
Нарешті.
Леся замовляла ще в грудні місяці. Ну, ми одні з перших отримуємо ці рослинки. Леся потрошитель потрошить коробку. Так. Тут Леся сказала, скільки дванадцять, і ми їх три, да? п'ятнадцять рослин. О, Боже, яка краса. Дайте подивлюсь. Боже, ну подивіться на це пакування. Хто б що казав за Бережнюків, але пакування просто, ну, шикарне, не знаю.
Ну, давай з твого падуба, він зверху.
Ну, давай з мого падуба. Так, значить, падуб.
Він тобі накладна.
Замовила падуб. В минулому році не змогла замовити падуб, тому що... Це на падуб?
Та ти там вже все.
<laughs> Ага, можемо подивитися, до речі. Так, де тут у нас падуб? Ага, от падуб Ферокс Аргентія якась, сто сорок п'ять гривень, одна штука. Горщик. Що, фігня?
Чого? Та ні.
Горщик це один. Ну, я не знаю, навіщо було його в такий горщик пересаджувати.
Того, що бачиш, уже у нього корінець торчить.
Да? Вже то? Я думала, там взагалі немає корня в такому. Ну, це, мабуть, повільно ростучий сорт.
Не знаю, щось торчить, що воно таке велике. А може, навпаки, його перевалили, того, що вже треба було перевалити.
Ну, знаєте, краще перевалити, і нехай тут не наросте, ніж не перевалити, і потім буде така обвита коренева система. Ну, гарнесенький падуб, я не знаю, як він буде розр... Боже, а листя наче воскові, і вони якісь недійсні, такі незрозумілі. Ну, потрогай.
Та нормально. От такий він і є. А що ти хотіла?
Він... Що, це реально живе листя?
Звісно.
<laughs> Ну, дуже гарне, подивіться. До речі, я замовила, і потім вже вони були недоступні в замовленні.
Пластмас.
В минулому році я не встигла, все думала, думала, потім всім радила замовити, всі замовила, а я залишилась без падуба. Ну, до речі, через Facebook я бачила, як дівчата продають такі рослинки по двісті п'ятдесят, по триста п'ятдесят гривень. Тому, якщо ви хочете падуб такий замовити, там багато було видів, то тільки у Бережнюків сто сорок п'ять гривень. Ну, саджанець на камері виглядає намного, набагато меншим. Насправді він такий, ну реально величенький. Видно, що його тут черенкнули, щоб пішло розгалуження, да? Отут тут.
Угу.
Ну, класне все. Падуб зачот. Ти що, хебе замовила?
Ні, це тис.
Тис? Боже, скільки тут Леся красоти замовила. Знов тис. Ну, схоже дуже на хебе, так. А як він називається, да?
Да, кстати, да. Амерс.
О, Боже, матюк, матюк якийсь.
Фурт. Амерсфурт.
Е, так, Амер.
Амерсфурт.
Е, це що?
Тис.
Тис, господи.
Так, схожий на, на хеба.
Тис ягідний Амер Форс, сімдесят п'ять гривень. Гарний.
Да, чимось схожий на хеба. Такі в нього е, голочки плотні.
Хеб, дуже схоже на хеба. А можна я потрогаю? Це Лесіна, можна тільки з дозволу Лесі пот- потрогати. Її божественні <laughs> рослини. Класний. Класний, мені подобається.
Ага.
Ну, до речі, сьогодні була світ рослин, і м, е, там рослинки приїхали хвойні, всі прогорілі. Видно. О, а це що, барбарис?
Це Стефанандра.
Я думаю, Стефанандра я хотіла замовити через ОХ за шістдесят гривень. Класна рослина.
Скільки коштує тут?
Я її побачила.
шістдесят п'ять.
О, а я за шістдесят замовлю кущики, подивимось ще.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А і не сказала мені. А я, до речі, не бачила, а потім когось побачила, а когось потім побачила.
А що ти, ти що, не бачила? Що я тобі казати там?
А ну, ти хоч про неї хоч щось знаєш?
Да, вона класний почвопокровник. Ну, кущ почвопокровник.
Да. Але класно, я бачила.
І ще вона осінню красиві листочки.
Да, ну вони взагалі, вони на виноград.
А ще у мене одна відданула.
Да?
<laughs> Да, ну.
Отака? Вони схожі на ві- в- виноград, да? Або е, жасмін, е, який домашній, в домашніх умовах вир- росте, білим квітне, отакі у нього листя, як е, такі...
Да, да.
па-
Ще в неї красиві оці гілочки, очень червоненькі восени. В общем, все в неї красиве.
Мгм. Ну, наростає гарно.
І ще вона, да, супер неприхотлива, її дуже люблять ландшафтні дизайнери садить в приствольних кругах, отам в таких місцях, типа лісові участки, де сонця мало, всього мало, і вона там, а вона класна.
Мгм. А вона взагалі-то на сонечку, да?
Ну, вона і везде, вона така супер універсальна.
М, Ну, мені також, це, я дівчинки замовила, але вона буде в квітні приїде, я в неї куплю бадан. І оцю штуку я вже бачила. Думала, надо, не надо. Думала, він як виноград наростає, чорт знає що, а ні, потім заходить. Це що, гортензія?
Не знаю. Троянда. А, це ж оця моя.
Да, це мега крутий сорт. Леся замовила, новинка.
Magical Delight.
Але щось не бачу ягідок.
Так пообрізали щось.
Пообрізала, думаєш, да? Це Леся, мабуть, місяць назад побачила новинку.
Бачиш, уже проснулася.
Е, цю е, троянду. Е, вона буде таким невеликим кущем. І багато-багато буде квітів, а потім буде багато-багато ягідок. Але вони не такі великі, як е, у шиповника, да? Трошки вони будуть кругліші і менші.
Хто я знаю, подивимося.
Ну, подивимось, да, прийдемо до Лесі на огляд, якщо вона нам дозволить.
Да. Головне, щоб вона...
Будемо прос...
Що, і що мені це тепер?
Будемо,
Садить і не садить, там ще морози будуть.
ну, звісно, садить.
А вже листочки.
Ну, почекай, в світ рослин отакі троянди стоять зараз е, і нічого з ними не в- про- этот, вони просто стоять при кімнатній температурі.
То богонвілія.
Це знов ялинка у Лесі. Боже мой, Леся.
Ну, цукерхат. Цукер...
Ой, Боже.
Цукерхат. Це е, е, ця родственниця коніки, тільки вона більш набита і більш е, не так швидко росте.
І така вона, як сахарна шапка.
Угу. Леся невгамовна на цих хвойниках, вже пишуть мені: боже, та скільки можна тих хвойників купляти, та купляю, та купляю, та що у вас там гектари, чи що у вас там ті клумби, а все хочеться.
Ага, це скиглення.
О, це Тед, е, Теді, чи якось Теді Бір, ти все ж таки замовила, да?
Це те, що teddy bear, да.
І скільки він коштує?
Ну,
Е, похож на папороті листочок, бачите, дуже гарний, класний.
да, його треба причікнути, щоб вони ці папороті пускали ще.
Угу. Дуже гарний.
Скільки коштує? Де чек?
Давай зараз, зараз, о, блін, доставай ще, зараз знайду. Так, зараз. Теді, Теді, так, шукаємо. Теді що?
Teddy bear.
Угу. Orange Magic. М. Хм.
Давай.
Троянда, піраканта, карак.
Кипарисовик. Кипарисовик шістдесят п'ять.
Угу. О, класна ціна. Так.
Так, це у нас е, плакун или дербенник Drop More Purple. Коротше, дуже красива рослина.
Да. Дуже гарна рослина. <laughs> Зараз виглядає, за, зараз виглядає шикарно.
Дуже гарно. Ну це, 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 це трав'янистий багаторічник, того ось він живий, тут бачиш пупок, пупок.
Да. До речі, моя е, к- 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 на к- каріоптерис, він вже м, почав е, давати почечки, і розпускаються вже листочки. Каріоптерісу, той, який мені в подарунок подарували.
Угу.
Так що, знаєте, що, що все, що в подарунок отримуєте, все ще набагато краще. Так, боже, що тут?
Твоя піраканта.
Моя піраканта. Ага, до речі, ну дов... Ого! До речі, довго ми думали за піраканту. Леся мене вго- вговорила все ж таки купити дві піраканти, але, але вона...
Гля, гля.
Мгм, Але, о Боже, але Леся сказала, що потрібно купляти одного сорту. Ну, не змогла я купити одного сорту, буде два різних сорти, одне одного кольору. Боже, які шипи, і як це на Дарка й ходить потім.
Оце ж антивандальна рослина.
А, так, <laughs> там, щоб подарка ніхто не шлявся, хто, щоб ніхто шашлик не хотів жарити, щоб просто було для краси, да?
Ага.
І ще одно.
Ще одна.
Піракант. Ну, тут два, два види піраканти.
Подожди, не можу.
Ем, да.
Що, вона жива?
Це Red Rooster. Я с- одразу кажу Red Rooster.
Червоний петух.
Ну, отак, пот- потрогай, якщо вона не виймається, значить жива. Все, значить жива. Ну, до речі, стосовно е, хв- е, цих рослинок е, злакових, ось така обрізка доступна. Якщо обрізати під саме низ, то недоступна. Зрозуміли? Тому ці хвостики можна було відрізати. Вона достатньо висока, вона не схожа на осоку бронз або осоку мілк, мілк шоколад. Е, Це така прямо стояча більш буде. І з червоним відтінком. У мене також є.
Ну да, красний, красний петух.
Ну, якщо, до речі, у Лесі оце гигне, то я Лесі дам, бо я в Романа брала дві,
Red. Якщо вона мене гигне, я в шерміт возьму.
дві або три. Ну, почекай, я також можу поділитися.
Ну як це зрозуміти, що вона жива чи не жива?
Ні, ну це все ж, ну, жива. Ти подивишся, отут з центру буде йти. А ну дай подивлюсь.
Ну чого вона не, не так виглядає? Чи вони осоки такі?
Да, вона зараз не червона. Ні, вона зараз не червона.
Ну, мені здається, що вона жива, бо по, по центру вона не така шоколадна, як оці краюшки засохші.
Ти ні, корінці не сухі.
Та ні, думаю, все нормально. Ну, у мене не було, щоб бережняків якась ця рослинка не прокинулась.
Ну, що таке?
Все добре. Йома, це також антивандальна піраканта, да?
Да, бачиш? М.
Так, все, Леся, я зрозуміла. Буду у дворі садити. Ніяку, ні, ні, ніяку арку я пускати не буду. Ти що? Якщо лізе чи хтось впаде на ці шипи, то можна... Це, коротше, та я отак от покажу.
Ну, бачиш, це у мене Red Star, вона там вообще почти не...
Ну, тут шипи просто здоровезні. Так. Це просто... Ну, я, мабуть...
Можна, мабуть, так даже заглибити, вона...
Я навіть, не, я, мабуть, не раджу посадити таку на арку. Що ти думаєш? Чи може так воно листям буде закрите і воно не буде колотись?
Ні, не знаю. Ну, оце у мене оцей сорт Red Star, вона не колюча, ну вона медленно, ну, повільно зрос-, ну, росте.
Купила?
А ці швидко.
А мені потрібно було швидко, да. Ну, ладно, подивимось. Так, що там у Лесі ще? Боже, Леся, скільки ти набрала? Господи, боже.
Ну, це моя, ні, гіпсофіла є осколкоподібна, це осколковидна.
Вероніка? Ага. Ага, гарно.
Ну, того, що в прошлому році в мене випала вона, бо треба витрушувати той торф. Просто висип той торф.
Угу. Ну, тут ще, мабуть, поверхні такі поверхневі корінці, тому потрібно її.
Та ні, я його викопала, воно ж там все сухе.
Угу.
Більше таких помилок не буде, витрушуйте торф.
Так, ну то зрозуміло вже скільки разів я, до речі, там Golden Taffy також садила і все обрізала, чуть ножиці не зламала, поки обрізала те коріння, яке по всім, всім потрібне. Що це таке?
Це бузина, бузина Black Tower.
Піроканта? Червона. Ага. Прикольно. Хочеш, я тобі салатну замовлю?
Ну, хочу. Я хотіла, я хоті, я хотіла, я взяла тільки того, що вона колоновидна, що вона не займе багато місця.
Салатну не хочеш? Бузину? Ну-ну.
Ну.
Ну чого, тут вже прокидається.
І що мені оце закопати?
А це не прививка?
Можна отак закопати?
Це не прививка?
Та яка прививка? Чого її прививка?
Він не привитий?
Ні, воно ж легко коріння.
Просто обрізана.
Я так розумію, що можна отак і...
Странно, чому, якщо воно це не прививка, чому один стовбур тут пішов?
Ну, того, що вони отак прищипнули, і пішло, сюди пішло, а сюди не пішло.
Угу. Загадка.
Ой, гля, листочок який.
Магія. Магія. Клас.
Блін, тут тако воно все наросте.
Угу.
Так, то я з Малтік.
Ой.
Чого...
Боже, яка манюня.
Я за нею, звісно, дуже довго ганялася, того, що в неї листочки, вони похожі, якщо вона підросте, вони похожі на ракушки, так вона.
Ага.
Чимсь схоже на кипарисову кипариси.
Ну, вона, мабуть, також дуже повільно росте.
Ну, не так, що прям швидко, ну от.
Також десь п'ятдесят-шістдесят гривень, да? Де наш?
Ну, да.
п'ятдесят п'ять.
Угу. Ні, ну у Бережнюків достойні саджанці, це можна однозначно сказати. Боже, а це що ти?
Очіток.
У мене такі є. Ну, чого ти не сказала, я б тобі подарувала.
Капа, Капабланка. Откуда я знаю, що це таке?
Ну, блін.
Капабланка є та капабланка.
В мене є на дачі така рослинка. Да, мені Алла Максимова е, ділилася зі мною. Я ще казала їй, може занести на зиму додому. А вона каже, ні, якщо з ним щось станеться, я тобі пришлю ще.
Ну, це...
І воно нормально перезимувало, я вже його бачила.
Ну, круто.
І ще один горшочок.
Так, це рутвиця. Рутвиця Хейвіц Дабл. Василісник або рутвиця.
Цікаво.
Такі, це, ну, це ж треба поливати і притіняти. Це така рослина.
Угу.
Що треба. В общем, такі махрові красиві цвіточки.
Ну, у мене такого ще немає. Тому я...
У мене теж немає, я її планую там біля верби посадити. Вона така.
Коротше, ну ви бачили огляд вже Лесіного квітника і куди її це ще садити, ну я просто не розумію.
Не знаю. Не знаю.
Просто не знаю. Якщо вам сподобалась наша розпаковочка рослини у Бережнюків, ви тепер не маєте сумніви, де замовляти такі гарні рослинки, ось такі.
Ну, навіть даже не в тому, що там гарні. Дуже цікавий асортимент.
А, ну, я вважаю, що це...
Розумієте, такі... Якщо буде така щось унікальне, то у якогось іншого продавця воно буде мільйон стоїть.
Ну, до речі, вчора я дивилася через Фейсбук, Діброва якась, Дібова, якийсь інтернет-магазин. До речі, ми там ні разу нічого не дивилися. Ну, я зайшла просто подивитися, то я вам скажу так, хоста двісті вісімдесят, триста п'ятдесят.
Ну, то ж або перекупи, а, або я не знаю.
Е, ну, я не знаю, не буду нічого казати, тому що не замовляли, там не знаю. Бережнюки дуже актуальна, нормальна ціна, е, саджанці нормальні за таку ціну. Ну, я вам скажу так, почекайте. Е, ось цей саджанець за п'ятдесят гривень, навіть хвойник, він вже ріс там рік, а то, можливо, навіть два, за п'ятдесят гривень.
Ну, дворічні вони.
І почекай, ми з тобою замовили у Ірини, тільки копані, також за шістдесят гривень. Тому, е, ви знаєте, ну я не знаю, тут обирати е, людям, що вони хочуть, чи рослинки, з якими вже махалися два роки, чи тільки там копані і прислані. Ну, це також велика, великий, велика праця, щоб це все
Ну, не знаю, скільки я вже, це не, не було ні пересортів, вже така, да, вже.
у Бережнюків, да? Ну, у мене також. Ну, до речі, у мене був один випадок, коли вейгела якась була не така листя. Вони спокійно, нормально відреагували, сказали, скиньте, будь ласка, подивимось. Вони подивились, сказали, що коли черенкують її, то може бути таке, що якісь перші листя такі зелені. Я Milk and Honey замовляла. Ось, тому сказали, що якщо реально буде такий пересорт, то вони все замінять. Тому не вагайтеся, можете спокійно писати, якщо якісь є проблеми. Вони адекватні люди, які зможуть постійно вирішити питання. Тим паче за п'ятдесят гривень. Ніхто не буде там вставати врага і казати, що не так воно і є. Дякуємо за перегляди.
<laughs> Добре.